Подивіться на нього. Стріли пронизують його тіло, кров просочує одяг. А він відмовляється падати. Це не твердість, це не стійкість, це щось, що більшість чоловіків ніколи не зрозуміють. Існує ментальний код, який не просто переживає пошкодження. Він використовує їх, живиться ними, стає сильнішим завдяки їм. Чоловік перед вами опанував цей код, а потім став найвеличнішим мечником, якого коли-небудь породжувала Японія. Непереможний у 61 дуелі. Сьогодні ми розберемо, як саме працював його розум. І до кінця відео ви матимете ту саму систему, яку він використовував, щоб перетворювати кожну рану на зброю. Усе починається з пастки, в якій ви вже перебуваєте. Частина перша. Порцелянова пастка. Більшість чоловіків сьогодні – це порцелянові вази, красиві зовні, крихкі всередині. Одна тріщина, і вони розлітаються на друзки. І ось жорстка правда. Це не їхня провина. Їх так навчили. Навчили гнатися за комфортом, навчили уникати тертя. Навчили вірити, що гладке життя – це успішне життя. Подумайте про це. Кожна реклама, яку ви бачите, продає вам легкість. Кожен додаток, який ви завантажуєте, усуває боротьбу. Кожне рішення, яке ви приймаєте, оптимізоване для меншого опору. І повільно, не усвідомлюючи цього, ви будуєте весь свій спокій на одній умові – все має йти за планом. Але що трапляється, коли це не так? Коли робота зникає? Коли стосунки закінчуються? Коли план, якому ви довіряли, розвалюється о другій ночі, і ніхто не прийде це виправити? Ось де ваза тріскається. Розумієте, проблема не в тому, що життя важке. Життя завжди було важким. Проблема в тому, що вас ніколи не вчили, що робити з цими труднощами. Вас вчили уникати їх, заглушати ліками, відволікатися від них, прогортати їх у стрічці, але ніколи, жодного разу, вас не вчили їх використовувати. І це створює небезпечну ситуацію, тому що чим довше ви уникаєте тертя, тим слабшим стає ваш фундамент. Чоловік, якого ніколи не били, не знає, як тримати удар. І коли приходить справжній удар, а він завжди приходить, йому нема на що спертися.
Це і є порцелянова пастка. Ви виглядаєте нормально, поки вас не випробують. Тоді ви дізнаєтеся правду. Але є інший спосіб жити. Спосіб, де труднощі не знищують вас. Вони оновлюють вас, де удар не закінчує вас, він будує вас. Міямото Мусасі відкрив це понад 400 років тому, не в класі, не від вчителя, а за одну ніч, коли 70 озброєних чоловіків хотіли його смерті. Частина друга. 70 чоловіків. 1604 рік. Кіото. Клан Йошіока керував школами фехтування Японії поколіннями. Їхня репутація була недоторканою. Потім з'явився Мусасі. Він викликав їхнього майстра на дуель і вбив його. Потім він викликав наступного в черзі і вбив його теж. Клан Йошіока був принижений, їхня спадщина знищена однією людиною, тож вони прийняли рішення. Якщо вони не можуть перемогти його в чесному бою, вони не будуть битися чесно. Вони надіслали повідомлення. Остання дуель. Храм Ічіджоджі. Опівночі. Але це була не дуель. Це була страта. 70 воїнів чекали в тіні. Лучники на деревах, мечники оточували галявину. Одна людина заходить, ніхто не виходить. Таким був план. Але Мусасі зробив дещо, чого вони не очікували. Він прибув рано, за кілька годин до півночі. Він вивчив місцевість, знайшов їхні позиції, і коли настав момент, він не чекав, поки вони нападуть. Він вдарив першим. У цьому хаосі, коли чисельна перевага ворога була за межею розумного, щось сталося. Мусасі перестав битися так, як бився завжди. Тиск змусив його адаптуватися, винаходити. Тієї ночі, в оточенні ворогів, він створив Нітен Ічірю – стиль двох мечів, техніку, яка змінила японські бойові мистецтва назавжди. Ось різниця, яку більшість чоловіків упускають. Є три способи реагувати на хаос. Крихке ламається під тиском, як ваза. Один удар яо і все скінчено. Стійкість переживає тиск. Вона приймає удар, залишається незмінною і чекає, поки все повернеться до норми. Але антикрихкість росте завдяки тиску. Вона не просто переживає шторм. Вона використовує шторм, щоб стати чимось більшим. Тієї ночі Мусасі не просто пережив 70 чоловіків, він став кращим завдяки їм. Труднощі не знищили його, вони створили його легенду. Тож справжнє питання не в тому, як уникнути важких часів. Важкі часи настануть, хочете ви цього чи ні. Справжнє питання ось у чому. Коли вони прийдуть, ви зламаєтесь. Ви просто виживете чи ви виростете? Це залежить від однієї речі, і це не сила. Це те, як налаштований ваш розум.
Частина третя. Ментальний код. Ось що ніхто не каже вам про силу. Ви не можете побудувати її, коли вона вам потрібна. Тоді вже занадто пізно. Сила будується до шторму. У тихі моменти, у виборі, якого ніхто не бачить. Мусасі розумів це, і він жив за кодом, який робив його незламним. Не фізично, ментально. Сучасне життя продає вам протилежне. Воно каже вам, що мета – це комфорт, щастя, нульове тертя. Приберіть кожну перешкоду, згладьте кожен кут, зробіть життя максимально легким. Але це саме та програма, яка робить чоловіків крихкими. Антикрихкість – це не про те, щоб бути крутішим, це про зміну ваших стосунків із самими труднощами. І це починається з трьох зрушень. По-перше, ви повинні вибрати тертя до того, як тертя вибере вас. Мусасі спав у печерах, коли міг спати в готелях, тренувався в крижаних річках, коли були доступні теплі кімнати. Відмовлявся від комфорту не тому, що ненавидів його, а тому, що розумів дещо, що більшість чоловіків упускають. Якщо ви стикаєтеся з труднощами лише тоді, коли вони знаходять вас, ви ніколи не будете до них готові. Вам не потрібні печери, але вам потрібне тертя за власним вибором. Холодний душ, коли хочеться тепла, важка розмова, коли хочеться спокою, ранній будильник, коли тіло хоче спати. Це не покарання, це підготовка. Ви тренуєте свій розум функціонувати під опором. Тому, коли приходить справжній опір, він відчувається знайомим. По-друге, змініть те, як ви обробляєте удар. Коли трапляється щось погане, нетренований розум ставить одне питання. Quote 0. Антикрихкий розум ставить інше питання. Quote You втратили роботу? Добре. Тепер ви знайдете справу, яка справді вам підходить. Стосунки закінчилися? Добре. Тепер ви перебудуєте себе без тріщин. План розвалився? Добре. Тепер ви бачите, які частини були слабкими. Це не токсичний позитив. Ви не вдаєте, що болю не існує. Ви відмовляєтеся дозволити йому бути марним. Кожен удар несе інформацію. Питання в тому, чи використаєте ви її, чи дозволите їй поховати вас. По-третє, припиніть потребувати того, щоб світ співпрацював з вами. Мусасі написав 21 принцип перед смертю. Один із них був таким. Quote 2. Не тому, що жаль, то це неприємно, а тому, що жаль – це крихкість. Він тримає вас прикутими до минулого, яке ви не можете змінити. Навчання – це антикрихкість. Воно бере те саме минуле і перетворює його на інструмент.
Чоловік, який потребує схвалення, завжди зламається, коли схвалення зникне. Але коли ви перестаєте потребувати того, щоб життя йшло за вашим сценарієм, щось змінюється. Ви перестаєте бути під контролем результатів і починаєте ставати небезпечним. Не тому, що нічого не болить, а тому, що нічого не володіє вами. Ці три зрушення змінять те, як ви справляєтеся з хаосом. Але є один фінальний образ, який пов'язує все разом. І як тільки ви його побачите, ви не зможете його забути. Частина четверта. Вогонь, а не свічка. Свічка боїться вітру. Один сильний порив, і полум'я вмирає. Тому ви захищаєте її, прикриваєте долонями, ховаєте від протягів, будуєте стіни, щоб тримати її в безпеці. Ось як живе більшість чоловіків, захищаючи щось крихке, уникаючи всього, що може дмухнути занадто сильно, витрачаючи все своє життя на управління загрозами для полум'я, яке ніколи не мало тривати вічно. Але є інший вид вогню. Лісова пожежа не боїться вітру. Вітер змушує її поширюватися, змушує рости, змушує поглинати все на своєму шляху. Та сама сила, що вбиває свічку, живить пекло. Той самий вітер – протилежний результат. Ви жили як свічка, захищали своє полум'я, ховалися від усього, що могло кинути виклик, і дивувалися, чому почуваєтеся такими крихкими. Але Мусасі показав нам інший шлях. Він не захищав себе від труднощів. Він йшов у них, використовував їх, дозволяв їм викувати з себе щось, що неможливо задути. Припиніть просити легшої ноші, почніть будувати міцнішу спину, припиніть гнатися за щастям, ніби воно ховається десь зовні. Побудуйте таку силу, за якою щастя слідує як тінь. Припиніть захищати полум'я, станьте пожежею, яка росте, коли вдаряє вітер. Мусасі приймав стріли в груди і продовжував битися. Не тому, що він не відчував болю, а тому, що він перетворив біль на паливо давним-давно. Стріли не вбили його, вони створили його. Підписуйтесь на канал, якщо готові стати вогнем.